Ваші оплески Олексію.
Автор та ведучий програми «Так було» Олексій Бухало отримує відзнаку як найкращий тележурналіст року в області за версією Національної спілки журналістів. Найкращий телеоператор Рівненщини Дмитро Шамшин у цей час знімає привітання Олексія. Головна ж відзнака дістається усьому колективу РТБ – звання найкращої телекомпанії.
Дуже радий, що спілка так високо поцінувала роботу нашого найбільшого в області творчого колективу, адже на сьогоднішній день наш колектив, якщо так взяти загалом, то це майже 100 різних програм, телевізійних, радіопрограм, які щодня виходять в ефір.
Це високе звання телеканал РТБ здобуває уже сьомий рік поспіль. Із професійним святом вітають журналістів і керівники області. Кажуть, натхнення, старання та професіоналізм репортерів часто допомагає їм дізнаватися та вирішувати численні проблеми жителів Рівненщини.
Один із випадків, я згадую, там 40 років не було води, привозна вода. Та, журналісти це висвітлили, і буквально ми за 3 місяці, да, ліквідували цю проблему, і ми тоді разом з журналістами поїхали, відкрили і водопровід, який провели, і станцію знезалізення води.
Нашими журналістами ми можемо тільки пишатись. У нас досить професійні журналісти, і те, що висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування, як і органів державної влади, відбувається досить, знаєте, професійно.
Попри святкування, багато розмов під час урочистостей точиться навколо майбутнього журналістики. І, зокрема, чи не витіснять інтернет-ЗМІ традиційні засоби масової інформації.
Якщо брати тенденцію світову, брати те, що сьогодні відбувається в засобах масової інформації світових, то газети навпаки набирають тиражу і вони залишаться ще довго. На наш вік газет хватить. І телебачення, і інтернету, всього вистачить.
Нагадаємо, відзначають День журналіста в Україні 6 червня. Саме цього дня 1992 року Українську спілку журналістів було включено до складу Міжнародної федерації. Михайло Чубай, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».